Двадцять четвертий випуск ліцеїстів відбувся у Кам'янці-Подільському. Повну середню освіту і посилену військово-фізичну підготовку там отримують майже чотириста молодих людей. Уперше з понад ста тридцяти одного випускника шістнадцять – це дівчата. Про плани на майбутнє і зворушливі емоції дітей, батьків і педагогів дивіться в сюжеті.
Останній дзвінок пролунав для ста тридцяти одного випускника Кам'янець-Подільського ліцею із посиленою військово-фізичною підготовкою. Хвилина мовчання за загиблими захисниками, прощання із прапором – усе стримано по-військовому, без танців та пісень. Проте особливий ритуал подяки для викладачів незмінний.
Це наш улюблений командир роти.
Офіцери ледь приховують хвилювання і пишаються вихованцями.
Значить, не зря я виховував. Дуже приємно. Класні. Класні, і все буде добре у нас.
Серед ліцеїстів чимало тих, чиї батьки і рідні нині захищають країну від ворога. Саме випускники вже теж визначилися із планами на майбутнє.
Це була дитяча мрія поступити у військовий ліцей. І я її здійснила. Планую також вступати до Харківського національного університету внутрішніх справ. Планую йти за батьком. Київський медичний університет імені Богомольця. Військовий лікар.
Планую вступити в Київський військово-національний університет імені Тараса Шевченка і надалі захищати державний суверенітет України.
За статистикою, значний відсоток учнів ліцею стають офіцерами сил оборони та інших силових підрозділів.
Ті якості, сформовані в ліцеї, однозначно будуть їм у нагоді при вступі у ці заклади. І ми надіємося, що це наше майбутнє, це наш фундамент побудови вільної, незалежної, демократичної країни.
Пишаються своїми дітьми і батьки.
Дуже, дуже, дуже. Наші діти найкращі. Вони майбутнє нашої країни. Вони в свої молоді роки обрали свій свідомий шлях.
Дуже пишаюсь своєю донькою і дуже <laughs> люблю її і поважаю її вибір. Вона патріотка.
Іду в, далі в поліцію.
І ось та сама мить. Випускники востаннє крокують плацом. У повітрі летять монети на щастя і добре майбутнє. Після початку повномасштабної війни військовим навчальним закладам особлива увага. Значної фінансової підтримки на реконструкцію приміщень потребує і Кам'янець-Подільський військовий ліцей.
Є загальнодержавна програма модернізації ліцеїв, і наш Кам'янець-Подільський ліцей також включений до цієї програми. Тому ми невдовзі розпочнемо роботу по його модернізації, оновленню.
Повну середню освіту і посилену військово-фізичну підготовку у ліцеї нині отримують майже чотириста юнаків та юнок. Уже в червні розпочинається нова вступна кампанія. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал Інтер, Єдині новини.